І такі справи. Добрий день.
Добре. Можна поцікавити, що відбувається?
Прошу.
Що відбувається?
Перевірка документів.
Просто якесь відпрацювання чи просто перевірка?
Та ні, вон водій стоїть ближче до цього.
До чого?
До виїзду з прилеглої чи.
Ага. А не можна?
Та не можна, 10 метрів.
Ага.
Та й такі справи, Семенович. Зараз зачекаємо напарника, бо він поїхав. Від'їхав.
А що, ви будете постанову виносити?
Та?
За виїзд десь ближче 10 метрів до прилеглої території?
Ні, за це не буду виносити. В ході перевірки документів немає схеми руху.
А за що? Ага.
Бачите, є тимчасова, а постійної немає.
А ви з якогось відділу з.
Безпеки дорожнього руху.
Я зрозумів. У вас відпрацювання, я зрозумів, по автобусах громадського транспорту.
Ми завжди по них працюємо по автобусах. Таке за то зауваження. Схема, документ відсутній.
Ну, але яка схема є?
Це, бачите, є тимчасові зміни схеми руху маршруту номер 43, вулиця Суботівська, вулиця Дністерська. Тобто, я так розумію, якийсь, можливо, був ремонт чи ще щось.
Угу.
І йому намалювали, як він повинен об'їжджати.
Та як
А постійно, по якій він рухається, то немає.
вулиця Бандери була.
То ви на водія будете писати постанову, так? Яка там сума штрафу за відсутність?
425 гривень. Як відсутність будь-якого документу. То, що ще водій маршрутного транспортного засобу повинен мати схему та розклад руху.
От розклад є свіжий, бачите.
Так, схеми немає.
А ви, може, перезвоніть до керівництва, може, вам зараз хтось підвезе, може, є десь схема.
Ну, а сенс?
В смислі, ну, то якщо підвезуть буде, то штрафу не буде, не будете 500 гривень платити, ну, майже 500 гривень. Ну, як маєте лишні 425, можете заплатити, але якщо не маєте. <clears throat> Я знаю, у вас там шеф на чому там їздить? На Прадо чи на Land Cruiser якомусь чи на чому? ВТП.
Ні, ну власник.
Чи власне? Та менше з тим, та перезвонили, та й якщо підвезе зараз там, грубо кажучи, він десь тут на повітряній, то вам підвезе.
Шеф, ну.
Може, поліцейські не будуть на вас нічого писати.
Якщо буде порядок з документами, то ні.
Та я не думаю, що тут хтось буде зараз тим бавитися, розумієте?
Мені основне, щоб були документи.
Заради того шофера.
Ну, ви себе теж так не цініть, ну та чекайте, ваша робота.
А як мене цінять, так я знаю.
Ну, слухайте, я їздив на таких автобусах, я знаю, як воно є, але просто як ви себе так будете цінити, то так будете постійно штрафи платити.
Наберіть, спитайтеся, чи є, якщо нема, то хоча б буде в курсі і нам зробить на майбутнє. Так що ж не можна, якщо.
Та зробити в будь-якому випадку зробить. Можливо, вони навіть десь є в офісі, розумієте, в папках.
Ну от, ви би зараз перезвонили, спитали, чи є, він би вам підвіз і вже би штрафу не мали.
Можливо.
Розумієте? Тут, ну. Може, не проконтролювали, зранку там не побачили, ще що стається.
Механік не додивився, правда? До механіка треба писати.
Та який там механік? Я в тому ТП працював, який там механік, там печатки поставили.
Фіакрі?
43-я, та?
Ну то фіакр.
Ну, то вони тут на повітряні, та?
Те.
Ну, я ж працював колись в тому АТП, я їздив на іншому маршруті.
Бардак з тими автобусами. Просто капець, я не знаю, ті власники взагалі не дивляться.
Зараз таки стараюся, не маю з чого.
Ну, приємно вам би було в такому автобусі їхати.
Ні, ну я їздив на Богдані, в мене автобус.
Ні, я маю на увазі пасажирам.
Та все відносно, ну то й більш-менш такі ще, бачите, ж якісь чехли хоч наділи, хоч якось, але воно.
Що наділи, вони вже поносили все буквально.
То все вже після вчорашній день. Дзвоніть, хай привезе, ну, якщо є, то дійсно, якщо, ну, хоча б спитайтеся, якщо є. Ну, бо шкода, бо за цілий день будете працювати в ноль, розумієте? Якщо не в мінус. А ви вже і так не їдете на коло, так, я так розумію? Чи їдете?
Та вже не їдемо.
Вже, ну, тим більше не їдете. Наберіть, запитайтеся, є, хай підвезе, якщо є. Як касу здавати, то вони перші, а як документи зробити, то.
То схема руху має.
Так.
Степан, здоров. В офісі? Слухай, дивись, тут на кінцеві в мене <clears throat> провірка документів поліцейські перевіряють і немає схеми руху. Є схема, є от графіки, які нові, що ти давав, а схема руху ще
Розклад є, а схеми немає.
нема. Не. Є стара схема, знаєш, як ми по Бандери їздили? А я ж не їздив трохи. Слухай, а може якось на Viber скинути мені нову ту схему чи як?
Бажано, щоб він підвіз.
Ну? Або підвести, чи як? Прошу? Та тут на Суботівській на кінці. Ну, так я ж розмальований, розумієш.
Що, скинеш я? Каже, що давав разом от графіки свіж, давав разом графіка схему.
Ну то може десь я подивіться. Я не буду ритися по ваших документах.
Ну, та тут нічого такого немає, що страхівка, поліс. Щоб вони були, вони би були тут. Де талон, де тимчасовий напрямок руху. Ну то ж не схема тут.
Це і розклад.
А мусить бути саме отака.
Угу. Початкова, кінцева точка, проміжні зупинки.
Якщо є, доставай. Та ні, нової немає. 100%.
У вас по графіку коли звідси відправлення? Чи то ви вже пропустили по lancar?
Я вже пропустив.
Мені просто потрібно йти туди до машини, там десь напарник є.
А підвезе він, не підвезе, що казав?
Що вам казали? Підвезуть, ні?
А може скине на Viber? Я так вже потім візьму оригінал в офісі.
Ви не можете без схеми рухатися, розумієте? Якщо умовно там водійські, ви можете в дії показати. Страховку можете електронно показати. Схеми немає електронної, схема повинна у вас бути. Десь якось так.
Ви йому не так сказали, ви йому скажіть, підвези страхову, бо мені пишуть 400, ти не страхову, а підвези схему, бо мені пишуть 425 гривень. Все.
А він що того не розуміє, що штраф пише?
Плюс ви будете його оплачувати, ще послуги банку будуть. Скажіть, хай підвезе і все, і нема проблем.
Дивіться, ще можете раз набрати, пару хвилин вам, ну, там даю, підвезе він, не підвезе, не підвезе, значить буде винесена постанова.
Да, спитайтеся, скажіть, що поліцейські чекають, поки не пишуть.
Умовно, хвилин 10 можу ще почекати з вами.
Набирайте, скажіть, бо пишуть штраф просто і це. А так, поки підвезете, то не напишуть.
А вам, вибачте, який інтерес?
Все нормально, все, <laughs> мені ніякого інтересу.
Ага.
Ні, я за законність.
Розмовляє.
Просто я кажу, шкода вас, бо зараз напишуть 425, будете мати і що? І підете платити.
Та власник піде, ні, власник піде, власник, якщо би за технічний поплатив.
Наявність документів у вас потрібно, ну, повинна бути обов'язково. То ми повинні контролювати. Кажіть, хай везе, бо пише штраф.
Льов. Ну, от ще як по Бандери їздив. Тьфу, блядь, перепрошую, по цього, по підвальній. Як іншої. А що, по Бандері нема взагалі схеми? Нема в мене такої схеми в автобусі. Є вон по підвальні назад вертаємося. Туди їдемо от по Бандери Дорошенка, як зараз їдемо, а назад через підвальню. Все, інакшої немає. Так і їдеш, так? Так, не їду, чекайте, їду назад по цьому, бляха, по Вітовського, а не по підвальні.
Що?
Звідки він знає, як ми їдемо?
Хто?
Поліцейський. Вся його відповідь.
А до речі, та, питання на засипку. А звідки ви знаєте, як вони правильно їдуть?
Що мають на увазі?
Ну, бо от власник запитує, звідки поліцейський знає, як вони їдуть? Ну, тобто, як автобус рухається.
Маршруту 43.
А звідки ви це знаєте?
Що ви маєте на увазі?
Ну, саме, власне, маршрут, чи він по Підвальній, чи по Бандери, чи там, чи по Суботівській.
Ну, дивіться, якщо там ремонтні роботи закінчилися, він повинен їздити на постійному маршруті.
Ні, суть не в тому. Ім'я, якщо можна ваше.
Василь.
Василь, власне, звідки ви впевнені, що він їде не по цьому маршруту, який зараз він має, схему маршруту?
Тому що якщо, дивіться, в нього є постійний маршрут, який повинен бути погоджений.
Так.
Якщо він їде по іншому маршруту, який в нього є, це є відхилення вже від маршруту в нього, розумієте? Тобто, якщо там
Ні, я розумію, а оцей маршрут.
він тимчасовий тільки на період ремонтних робіт діє. Йому зробили умовно об'їзд,
Тобто ви маєте документи іншого маршруту? Їхнього.
якщо там була планова, умовно, якісь дорожні роботи проводилися, так, йому зробили об'їзд.
Угу.
По завершенню тих робіт він повинен їздити по постійному маршруту.
Тож повідомляється, умовно, якщо йдуть якісь роботи, обладміністрація повідомляє, що там є зміна маршруту, у нас з такого-то по таке-то число.
Ні, я це розумію, але суть в тому, звідки ви знаєте правильність його маршруту.
То я рік часу вже по автобусах працюю, то я знаю, де він їздить.
Ну, дивіться, ну, ми рік часу їздимо, наприклад, на одному перехресті, де, ну, наприклад, там дорожні знаки встановлені по одному, а от вчора поставили по іншому, розумієте?
Угу.
От, власне, чи у вас є контраргумент на його аргумент, якщо він зараз каже, що це правильний маршрут?
Якщо правильний маршрут, водій по якому маршруту їздить?
По 43-му.
Ми можемо зробити просто запрошення, та й все, дізнатися, по якому ви їдете. Ну, тобто, що якщо зараз не буде до нас, якщо ви кажете, що ви по якому їздите? По тому тимчасовому зараз, по постійному.
Кажу, як я.
Ні, я розумію, дивіться, але, ну, якби це не варіант, кого можна притягнути до відповідальності, тому що, ну, на мою думку, ну, тут і так ледве-ледве кінці з кінцями зводять, мені так здається.
Типу, можна.
Якщо я не правий, поправте мене, але
Якби був порядок всі весь з документами, то за ту зупинку я би йому і слова не сказав. Бо я розумію, десь може став, десь може пішов кави випити, пообідати і тому подібне. Ну, але вже не погодься, як немає порядку з документами, це саме елементарне, що повинно бути.
ну, якісь є, ну, є якась страхівка, є якісь документи, там, є розклад, ну, нема схеми.
Він ж возить людей, розумієте? Ну, він ж не їде сам на своєму авто, ну, там, на своїй легковій машині.
Ну, та, але
Він возить людей, він відповідає за це все.
я це розумію, перелік документів повинен бути, але, в принципі, ну, чисто так дивимося з іншої, ну, вибачте за тавтологію, колокольні, ну,
Якби це було одне порушення, безперечно, він отримав зауваження і поїхав би далі.
та це є одне, а яке друге?
Ні. Та десь тут дуже багато порушень.
А, в нього ще є, так?
Ну, дивіться, виїзд з прилеглої в нас є, так. Відсутність аптечки вогнегасника також у нас буде. Ну, тріснуте вітрове, ну, ДСТУ, ну ладно, ми теж то опустимо, то вітрове скло розбите. Ну, тут багато є, тут направду багато порушень.
Ну, за аптечку немає від вогнегасник відповідальності, там попередження йде, 125-та.
В маршрутних транспортних засобах ні.
Там є інакша відповідальність, так?
Там комплектність маршрутних транспортних засобів.
Окей, окей, добре, давайте з першого почнемо. 10 метрів виїзд, заїзд до прилеглої території. Колись приїдьте сюди, там, 9 ранку і подивитеся, як патрульні поліцейські п'ють тут каву, як вони паркуються. А хочете, я вам колись зафіксую, дасте мені свій номер, я вам скину на Viber або там Telegram, ви собі подивитеся, як вони тут паркуються, пів метра, метр на пішохідному, пів метра, метр.
Ви розумієте, що
Це, та, я це розумію, що це правопорушення, порядок починається з кожного в державі, в принципі, але якби трошки не з тої, ну, я розумію, та, хочеться порядку, дисципліну, щоб всі гарно відповідали по закону, всі однаково. Але, ну, вирішувати вам так чи інакше, просто, ну, я би Мені шкода таких людей, чесно. Я сам ту кухню перейшов, я багато років їздив на автобусах і скажу вам чесно, це адська робота, адський труд. І заробити тих 300-400 гривень в день за зміну, там з 6, грубо кажучи, там до 11, це дуже важко.
Ну так я йому даю можливість, ну привезуть схему без проблем, все, він поїде.
Ну, він не може з власником, бачите, так говорити. Ну, там ж люди там з іншої планети, ви розумієте. Він, ну, є такі власники, які купили автобус, доглядають, а є такі, які купив автобус і думає, що він Бога за ноги взяв і має двох рабів на маршруті, розумієте? Тобто там теж ситуації різні. Тому чисто з людської сторони, я би оці от там, ну, такі от, та, є, вони деколи так нагло їздять, що я сам їду, я кажу, я би йому морду набив, розумієте? Але, ну, тут якби, ну, писати чоловікові 425,
Формі. Та поліцейська машина.
Кажу, якби це було одне порушення, він би обмежив.
А як прізвище ваше?
Шевчук.
Шевчук.
Якби це було одне порушення, без проблем.
Як?
Направду багато порушень. Ну, і ми безпосередньо судового відділу, який займається перевезеннями, розумієте.
я знаю, та, ви...
Ну, елементарно скласти в папочку документи, ну, як на мене, це не є не створює якоїсь великої проблеми. Раз, умовно, в місяць переглянути ті документи, чи воно все дійсне, чи воно все є, чи воно десь не замокло в тому автобусі. Ну, елементарно зробити.
Так, я тут погоджуюсь з вами, звичайно, бо всі повинні контролювати там наявність цих документів. Але, ну, по-перше, якщо навіть починати з того всього, ви ж він стояв, напевно, правда?
Угу.
Ну, він міг сказати, я взагалі нікуди не їду, ну, наприклад.
Та 100% міг сказати.
Ну, допустимо. Я не їду, ну, все.
Та міг сказати, чому не.
Але, бачите, воно якось, не знаю. Я розумію, ну, до цих домахатися можна в будь-якому варіанті. Ну, до будь-якого автобуса. Я перезвоню пару хвилин. Вона зайнята. Ну, зайнята вона.
О, а можна без тої лайки нецензурної?
Перепрошую, я.
Ви не один тут по вулиці ходите.
Так. Я перепрошую дуже.
Райончик серйозний, тут такий.
Ну. Тут, якщо розібратися, в кожного жовтого автобуса, ну, крім, напевно, крім міських оцих мазів, лазів, є якісь зауваження, однозначно. І то, повірте мені, багато зауважень, тому що, ну, там ж питання яке: каса, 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 каса і каса, розумієте? Ну, вони як патрульки, знаєте, в УПП. 24 на 7 вони працюють, так само і ці. Їх товчуть, товчуть. І що вам, і що, кажу вам, що в УПП патрульним ніхто нічого практично не ремонтує, десь колись. Так само і тут власник старається зекономити. І
Ну, але схему зробити, це от взяти, то не обов'язково оригінал повинен бути, може бути і копія тої схеми.
Та.
Ну, та власне, бачиш.
Взяти на ксерокс, той ксерокс, ну скільки? Що в нього немає ксерокса, щоб це зробити?
Має він, та, але якщо
Ну ви йому хоч раз сказали за схему, щоб він вам дав.
може, навіть водій не знає, що вона там, що за неї, за її відсутність є відповідальність просто.
Не, бо, власне, я сів на той автобус, то цей новий графік руху видали все. А схему чи уваги не зверталось на то. Чи.
Тож нема часу, знаєте, бо то був час десь щось читати, там, вивчати, там, відповідальність, яка за то, то є одне, а тут не було, було б в нього схема, повірте мені, були б варіанти до нього інакше. Там аптечка, вогнегасник, ще будь-що там шини, там ще щось. А, ну, тут,
Та ні, ну, особисто я, ну, дивлюся, кажу, елементарне те, що повинно бути, і те, що кидається в очі, розумієте. Там ніхто не заглядає під той автобус і не хоче доколупатися до нього. Ну, але хоча б якийсь елементарний порядок.
ну дзвоніть, питайтеся, чи він везе, чи не.
А скину на Viber, воно щось от Viber активація. Що воно таке може бути? Не збираєтесь там?
Зараз хай догрузиться.
Дуже поволі грузиться.
А ви, напевно, в Вайбері не зареєстровані, я так розумію. Так, де у вас Вайбер є тут?
Постійно я перезавантажував, може, оті от очищення проводив телефону і не відновив.
Може, видали.
Я не розумію, що в нього така велика проблема, скільки тут до тої повітряної їхати?
Так, 2 хвилини.
Що для нього така проблема привезти схему?
Я ж говорю, ну, власник власникові рознь, розумієте, тут один якось переживає, щось там, щось старається, а другий купив та купив, та хай собі там грузить.
Вже простіше було автобусом переїхати.
То орендований чи то парку автобус? Ну, власник мається на увазі парк, фіакр чи приватник, так?
Ні-ні, то власник окремий. Там парківських як таких і немає.
Може, у вас інтернету нема, тому немає це.
А вон, є ще.
Приїхав? О. Соізволив.
Супер.
<coughs> Ви можете виключати.
Добрий день. Привезли нам схему.
Та щось нема, кажуть, щось.
О. Супер.
Щось нема чогось в нього. А чого нема?
Старий є?
Та от у цієї схеми, в нього є об'їзд, розумієте?
Нема? Ага.
Постійно в нього немає.
Ну, то ми в 19-му році поміняли.
Я бачу, і погодження є, все є супер.
Угу.
То що він має це завжди мати з собою. То ваш власний автобус.
Не забудьте, що купіть йому вогнегасник аптечку.
А, ні.
А чий твій автобус?
Я начальник фірми.
Добре, дивіться. По порядку. Вітровик потрібно замінити. Раз. Аптечку йому купити, вогнегасник йому купити.
Угу.
Санітарний стан привести до порядку того автобуса. І не тільки цього автобуса, перегляньте ті, які є, ну, щоб все у них була комплектація нормальна і санітарно-технічний стан, щоб не жалувався.
Та я зрозумів.
Домовились з вами? Скільки вам дати часу на усунення ці проблеми?
Скільки треба тобі часу?
Та не тільки, ні, не йому, вам.
Я зрозумів, йому треба час. Що час?
Ну він ж не буде вітрове за свої гроші міняти, правильно?
Тиждень, та я знаю, треба, хлопці. Та то вже нема, розумієте, тут ще з вікнами як починати, то ті автобуси поставити.
Ні. Дивіться, якщо у вас немає заробітку, то відмовляється, їдь на конкурс, не їздьте.
Я розумію, що.
Буде хтось інший їздити. Я почую, що немає заробітку перевізників, коли я працюю в тому відділі. Заробітку нема, але щось всі їздять, в подальшому і їздять, і ніхто не хоче того лишати.
Та воно так їздять. Ще як якийсь маршрут більш-менш, ну то там ще воно по-іншому. А ті от як 43-й, 17-й на сьогоднішній день, то.
Так, проводьте стан автобуса покриття не тільки цього, і в загальному.
Я перезвоню.
Я зрозумів.
І ну, щоб при повторній розмові таких у нас нюансів не виникало. Візьміть їм, купіть ті папочки пластикові такі, хто робить, я не пам'ятаю, який парк. Взяли, поскладали, все є, техогляд, страхівка, тимчасовий, схема, розклад. Папочку це все поскладали, дали водію, все. Раз у місяць хоча б ту папку переглянути, подивитися, чи не закінчиться техогляд, чи не закінчилась страхівка, чи воно не замокло, чи воно чистеньке. Це саме елементарне, що можна зробити.
Добре. Ну, таке точно зробимо.
Домовились? Все.
<laughs> Дякую вам також.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Все, добре.
Шевчук Василь, так?
Угу. Та ми з вами бачилися вже декілька разів, що я на лінії працював.
Ага. Ну, гарної вам зміни тоді.
Дякую, навзаєм.
До побачення. Так, друзі, ну, по факту я зробив все, що міг. Я скажу вам так, Шевчук Василь дуже, дуже порядний. Бачите, можна ситуацію розрулити без сварки, без скандалу, культурно, тихо. Ось такі поліцейські повинні, в принципі, служити і дослужитися до хороших посад. Це перше, тому що все спокійно, все лайтово, все з розумінням і кожен кожного чує. Це перше. Друге, власники цих автобусів, громадського транспорту, приведіть, будь ласка, їх в порядок, тому що я просто ніколи більше не буду вас захищати. Вас повинно бути хоча б там стандартний набір документів, який повинен у вас бути. Тому зробіть це, я вас дуже прошу, приведіть в порядок ці автобуси. Я розумію, що заробітку немає, я сам це перейшов, я сам їздив, я сам знаю, як воно є важко. Але я знаю, що воно можливо. Та, чуть-чуть менше власник буде заробляти, але він буде крутий і на його автобусі буде приємно їздити. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк під цим відео в підтримку мого каналу. І залишіть, будь ласка, коментар, що ви думаєте по відношенню цього водія і цього поліцейського, тому що це дійсно поліцейський Шевчук Василь. Тобі респект, ти крутий. Дякую за увагу і я погнав далі.